Путін сьогодні знов їздить Росією, заїхав до Пітера, заявив про плани збільшити майже в десятеро випуск російських дронів у 2024 році. Каже, що необхідно створювати, я зацитую, зачин на майбутнє і вже зараз прогнозувати, які завдання вирішуватимуть безпілотники завтра. Перше запитання: як можна оцінити розвиток галузі БПЛА у росіян за останні 2 роки? Як ви його оцінюєте? Яка тенденція там нині проглядається?
Ну, в них достатньо непоганий, скажімо так, напрямок розвідувальних БПЛА. Це той самий Орлан-10, Зала, Суперкам. Хоча вони фактично на 90% складаються з запчастин та елементів, які отримує Російська Федерація контрабандою. Але якщо ми говоримо про дрони камікадзе, ну вони на сьогодні не створили поки що свого власного виробництва дрон камікадзе, який був би подібний Шахед-136 іранського виробництва, і продовжують бути залежними саме від постачання від Тегерану. У той час, як з 22-го року Україна, вона розробила низку досить дуже цікавих таких дронів камікадзе, так, різної характеристики, різних тактико-технічних характеристик, різного функціоналу. І це у порівнянні з можливостями, технологічними можливостями Російської Федерації, ну, ми розуміємо, яке співвідношення саме цього потенціалу. Є інший формат – це легкі дрони, наприклад, аналог FPV-дронів. На Росії досі не розпочато виробництво таких легких дронів серійного виробництва, яке могло б компенсувати, ну, наприклад, імпорт з інших країн. І ще одна категорія – це баражуючі боєприпаси, це, наприклад, «Ланцет», про який багато що кажуть. «Ланцет», він за останні роки модернізувався, покращувались його характеристики, але не збільшувалась кількість його виробництва. Тобто він як залишався на рівні приблизно 250-300 одиниць готової продукції на місяць, так воно і залишається вже другий фактично рік. Тому ситуація в них приблизно ось така.
Причина в тому, що не можуть вони наростити обсяги виробництва так, як вони хочуть це зробити. Це, зокрема, санкції. Хоча просто я бачив, просто до дронів, наче використовують же ж товари подвійного призначення з цих умовно дружних країн для Путіна.
В залежності від того, про які саме дрони ми говоримо. Якщо ми говоримо про розвідувального типу, то так, залежність саме від постачання подвійного призначення, цивільного навіть призначення, в першу чергу комерційного призначення якихось елементів. А та ж сама фотокамера.
Орлан-10 використовує фотокамери, які є, ну, звичайними, ті ж самі об'єктиви, лінзи і інші елементи, які є звичайними комплектуючими до середньостатистичної фотокамери, які використовують, ну, під час там туристичних якихось вояжів. Якщо ми говоримо про такі дрони камікадзе, як Шахед-136, то більшість елементів Шахед-136 постачаються контрабандно. І в першу чергу саме через Іран. Іран зараз сконцентрував основну увагу на постачання або через Каспійське море морськими шляхами, як готової продукції, готового Шахед-136, так і елементів для подальшого комплектування в Татарстані, там, де розміщено в Алабузі їх завод по виробництву Шахед-136, який має назву Герань-2, згідно з російською вже номенклатурою, але тим не менше, вони залежні саме від постачання цих елементів. Так само, як і з FPV-дронами, легкі дрони для ураження, більшість цих запчастин йдуть, ну, наприклад, з Китаю.
Ви знаєте, тут якраз варто додати ще момент такий, що Путін, він говорив дуже багато про нові розробки, про ті розробки, які базуються на штучному інтелекті, про навантаження говорив цих дронів. Якщо все ж таки, от, ну, не применшуючи загрозу від російських дронів, у них вже були і робособаки, і там лазерна зброя, принаймні гроші на це виділялися. І ми їх ніде не бачимо. От в них був такий собі суперсклад в Торопці, який мав ядерку витримати, але уламки безпілотника його знищили. Яка доля буде от цих нових розробок, якщо вони таки будуть, на вашу думку?
Ну, будь-яка нова, виключно нова, що ми говоримо про нову розробку, це виключно з нуля, абсолютно нова розробка, вона в Росії буде мати фатальні перспективи, не більш того. А в Росії можуть тільки що робити? Відновлювати те, що залишилось від Радянського Союзу, та якось це модернізувати, або брати те, що є вже в серійному виробництві інших країн, і це якось, ну, адаптувати до їх власних потреб, до сучасних умов. От і все. Щось виробляти з нуля вони не можуть. В них нічого нема того, що вони зробили за 30 років існування такої країни, як Російська Федерація, з нуля. Нічого такого нема. І не буде, бо нема відповідних можливостей, як технічних, так і технологічних.
Зокрема, говорячи про наші тепер розробки, ось, наприклад, про ті загадкові дрони, що вразили вчора арсенал в Тверській області. Путін, ну, реально нервував, якщо простежити його реакцію в контексті того, що Байден дасть дозвіл бити ракетами США вглиб Росії. Сам там виходив, пам'ятаєте, в якесь підворіття, погрожував звідти НАТО на камери. Але пройшов, ну, десь тиждень, і саме українські дрони знищили його склад, дуже розрекламований. Є логічне питання, може, Путін не того боїться?
Можливо, так, але з іншого боку, ну, все ж таки, насправді, Путін, він притримується загальної їх пропагандистської концепції, основного вектору, лінії, скажімо так, пропаганди, щоб погрожувати Заходу, але при цьому, коли відбувається якийсь черговий такий собі інцидент, який ставить хрест на їх червоних лініях, це ніхто не помічає. Ну, цього не відбулося. Ну, як багато на федеральних телеканалах згадували про ситуацію на 107-му арсеналі ГРАУ. Ну, не так багато, ну, щось там вибухнуло, що якась там пожежа, але на тому рівні, на якому потрібно було б звертати увагу на саме масштаб знищення цього об'єкту та безпосередньо того боєкомплекту, який там концентрувався, ну, ніхто не звернув увагу, все нормально насправді. От зараз ми зробимо 2 мільйони дронів і це буде клас. От переможемо, Київ знову буде за 2-3 дні. От у тому та і проблематика російської пропаганди. І самого Путіна безпосередньо вони намагаються психологічно себе налаштовувати так, щоб не бачити основних проблем, поразок. Вони акцентують основну увагу на якихось ефемерних або перемогах в майбутньому, або якихось ефемерних перемогах, які вигадують саме зараз.
Ну і от ми вже там заговорили з вами про удари західною зброєю. Ви колись гарно говорили, що ми живемо не за часів Маргарет Тетчер і Рональда Рейгана. От в контексті ударів по Росії зброєю Сполучених Штатів зауважили, що дозвіл цей може бути лебединою піснею з боку Байдена, бо ж його політична кар'єра вже добігає кінця. Чи дійсно ви вважаєте, що Джо там до кінця своєї каденції не піде на це? Ну і друге питання, де гарантія, що, наприклад, в разі перемоги Трамп цей дозвіл не скасує?
Тільки поправлю колегу, Джо піде на це таки.
Ну, може бути все 50 на 50, але Дональд Трамп, так само як і Камала Харріс, все одно, якщо перед ними буде таке питання, як перше поставлено, вони скажуть так. Це в будь-якому разі. Тому що якщо Камала Харріс або Дональд Трамп, вони скажуть ні на відповідь у питанні надати дозвіл нанесення ударів по території України, то, по-перше, для Дональда Трампа це що таке? Це продовження тієї лінії, яку не завершив Джо Байден, який є для нього ідеологічним супротивником. Тобто він підтримує фактично лінію Джо Байдена. Ну, скажімо так, для Дональда Трампа це буде не просто там якийсь удар в печінку або щось таке. Це буде аперкот, це буде нокдаун. А Камала Харріс, з іншого боку, можна собі уявляти, що вона може підтримати саме цю лінію, якщо Джо Байден не підтримає. А от я наслідую саме його шлях. Але ні, це зовсім не так. Тому що якщо вона це зробить, це буде нерозуміння вже з боку демократів, які, ну окей, ми розуміємо Джо Байдена, він не готовий приймати настільки радикальне рішення, але ну, ти новий президент США, ми на тебе сподіваємось. Твій перший крок в зовнішній політики, який може мати історичний контекст. Якщо ти його не зробиш, ну тоді, а зробиш другий? Хіба? Ну, це якраз і удар по репутації Камали Харріс. І це якраз і додаткові бали до республіканців. Чи демократи до цього готові? Я думаю, що ні. Тому у такому випадку, якщо Джозеф Байден не прийме такого рішення, безумовно, або Камала Харріс, або Дональд Трамп в будь-якому разі будуть на це ладні. Вони будуть з цим, вони погоджуються з цим питанням. Але все ж таки є ось цей момент завершення кар'єри Джозефа Байдена під саме таким прапором не стільки переможця, скільки людини, яка заклала ще одну цеглину в цю стіну майбутньої перемоги України в форматі найбільшої повномасштабної війни з часів Другої світової на європейському континенті. І він може так залишити свій оцей Поставити ось цю останню крапку в цій історії свого президентства. Цілком можливо. Тому я і кажу, що це може бути історія 50 на 50, що з Джозефом Байденом, що для нас найкращий випадок, якщо він до завершення своєї каденції скаже так на використання західної зброї по території Російської Федерації. Але в найгіршому випадку це буде вже прерогатива наступного президента США після його інаугурації або її.
Угу. Ну, знаєте, це ж дійсно, якщо подивитися, то Путін, коли зробив свою погрозу, він то розраховував на якусь панічну, напевно, більше реакцію у Штатах, але вона такою не була, навіть від того ж Байдена. Він просто спокійно вийшов, спокійно все сказав і спокійно зійшов зі сцени. Тут у мене інше питання в цьому контексті стосовно інтересів виборців, що Камали Гарріс, що Трампа. Бо ж вони постійно зараз акцентують на тому, що війну потрібно завершувати. У Трампа там своє бачення завершення війни, у Камали своє. Але все ще, якщо вони в контексті цієї ініціативи, особливо як Трамп, який каже, що за 48 чи за 24 він там постійно змінює ці терміни, посадить дві сторони за стіл переговорів і будуть говорити, а тут він дає дозвіл на удари далекобійною зброєю. Це не буде якось вибиватися з їхньої політичної риторики?
Це політика, навіть і внутрішня. Ми повинні бути готові до будь-яких зовсім неочікуваних рішень, які там приймаються. А ми з вами були свідками того, як з кінця 23-го року на початок 2024-го в Конгресі приймалося рішення щодо допомоги Україні. І це була внутрішня політика в Конгресі. Між демократами та республіканцями відбувалася відповідна баталія. Ми за цей період втратили Авдіївку. На жаль, ми стали частиною цієї внутрішньої політики, оскільки США, треба визнати, вони зараз є найбільш потужною державою в світі за мілітарною компонентою. Російська Федерація зараз це такий собі мамжара. Назвемо це так. Ну, Росія – це такий середньостатистичний бомж, який використовує технології 50-х, 60-х років. Ось і все. А США на сьогодні <clears throat> мають в своїх запасах велику кількість зброї та техніки, яка може знадобитися в Україні. Я навіть сьогодні робив такий загальний підсумок того, що США передавали Україні і що в них є в форматі запасів. США мають величезні запаси, які дозволили б їм, наприклад, я не знаю, об'явити війну тій ж самій Російській Федерації.
Там співвідношення потенціалу просто неймовірне з того, що в них є на складах. Наприклад, в армії США є на озброєнні, на балансі, не на озброєнні, на балансі більш ніж 8 тисяч танків «Абрамс». Більш ніж 8 тисяч. В безпосередній експлуатації більш ніж 2600 танків «Абрамс». Скільки Україна за цей час отримала? 31 танк-батальйон. Ми отримали танковий батальйон «Абрамс», 31 танк. Вау, круто! Це непогано. А у той час, як у США майже 6 тисяч знаходиться на збереженні, тобто на консервації, на складах, арсеналах, центрах збереження. Круто. М2 Бредлі – чудова, неймовірно чудова БМП. Одна з найкращих в світі на сьогодні БМП, насправді, по багатьом показникам. Їх на балансі в США знаходиться більш ніж 6 тисяч. А Україна отримала десь приблизно 300. Ну от питання, ну а якби ми отримали 1000? Ну окей, не 1000, давайте хоча б там 600-800. Також було б непогано. У той час, як одна Бредлі, вона варта за своїм функціоналом та можливостями, ну, 10 БМП-2 російських, яких їм вже не вистачає. Росія, вона вже виснажена настільки, що якби США захотіли, вони б, ну, просто зробили б з Росії, там, я не знаю, якийсь крецель, як варіант. Але цього не відбувається, і тому, насправді, я не зовсім розумію позицію сьогодення США. І тому от ви з самого початку згадали, як я люблю це постійно повторювати. Ми живемо не в часи Маргарет Тетчер та Рональда Рейгана. Якби ми жили в часи Маргарет Тетчер та Рональда Рейгана, то Путіна вже б не існувало. Вже б не існувало цього режиму. Але, на жаль, це не так.
Тобто те, про що ви говорите, знову ж таки підтверджує, напевно, ось цю політику стримування, яку нині проводять росіян, перепрошую, Сполучені Штати. І Радослав Сікорський напередодні говорив про те, що Сполученим Штатам ще тоді, коли росіяни зайшли в Крим, варто було би Україні дійсно дати можливість ось цю ось обороняти, захищати Крим, і, можливо, тоді на Донбас окупанти вже не зайшли би. Це таке припущення, звісно, що, але чи означає це, що наші партнери висновків з історії не роблять?
Наші партнери з історії, на жаль, сьогодні висновки не роблять, але якщо говорити про ось саме цей момент вислову пана Сикорського, він за останній час дуже багато маячні сказав, але загально скажу так, в 2014 році ми не мали можливості захистити, на жаль, Крим від окупації з боку Російської Федерації. У нас не було достатньо для цього можливостей, потужностей, а також, що найважливіше, достатньої гарантованої підтримки від наших партнерів.
Пане Олександре, от давайте далі поговоримо про мобілізацію на Росії. Путін наказав зробити армію РФ другою за чисельністю в світі. А аналітик західного видання The Telegraph говорить про те, що це може свідчити про ще більшу кількість жертв. Про це, зокрема, говорить Кон Кафлін, і це військовий та дипломатичний оглядач видання. От говорячи про те, що Путін збирається збільшити чисельність армії, за який рахунок він це збирається зробити? Чи буде оголошена тотальна мобілізація на Росії, чи буде продовжуватися ось ця контрактна історія? І, власне, збільшувати він збирається кількість армії для чого? Для того, аби ті завдання виконувати, які він поставив, зокрема, якщо говорити про Курщину і її, так би мовити, звільнення до 1 жовтня.
Ні, ну до 1 жовтня вони не зможуть збільшити таку кількість армії до 1,5 мільйони на 180 тисяч, але загально це говорить про те, що Росія в перспективі має намір воювати саме людським ресурсом. І це підтверджує той факт, що у Росії закінчується техніка, в них закінчується механізована компонента. Вони намагаються таким чином замінювати механізовану компоненту, ну, наприклад, ті ж самі ОБД, основні бойові танки, ББМ, бойові броньовані машини, саме людським ресурсом. Тобто 100 метрів – це рота. Ми будемо наступати в напрямку на Покровськ. Окей, будете наступати. Яке у вас співвідношення просування та втрат? Ну, рота на 100 метрів, наприклад. Рота – це 80-100 особового складу. Тобто, щоб пройти кілометр вглиб території України по якомусь з напрямків, їм потрібно буде десь приблизно в середньому 1000 двохсотих. Тобто 1000 знищених російських окупантів. Це в середньому, тому що може бути плюс, може бути мінус. А потім по просуванню В більшості випадків це вздовж автомобільних шляхів або залізничної дороги. Вони повинні формувати фланги. Отже, починається вже рахування цих метрів, квадратних метрів вже по флангам. По правому, лівому, тобто північному, південному, як це зазвичай. І це ще втрати цього ресурсу. Тому Росія найближчим часом буде воювати саме людським ресурсом. Техніки їм для цього буде не вистачати. І 2025 рік буде якраз показовим у тому, як багато штурмів буде відбуватися саме людською компонентою. І яка кількість буде саме механізованої компоненти під час цих штурмів. Тобто ми зараз повинні будемо, і я впевнений, що Генеральний штаб Збройних сил України вже до цього готується, ми повинні готуватися саме для того, щоб протидіяти великій кількості цього м'яса. А це використання як пасивних елементів, тобто фортифікаційних споруд, які будуть гальмувати просування людського ресурсу, піхотної компоненти, окопи, протипіхотні міни, багато інших елементів протидії швидкому просуванню піхотної компоненти, а також активні елементи – це ті ж самі бойові частини засобів ураження касетного типу, це FPV-дрони, які уражають не точково якийсь об'єкт, а саме діють по площі, тобто об'ємно детонуючий вибух в повітрі з великою кількістю уламкових елементів, осколкових елементів і так далі, і таке інше.
Знаєте, от говорячи про плани, про тактику противника, от зокрема під загрозою того, що можуть бути прорвані в будь-який момент кордони в інших регіонах Росії, речник ОТУВ Харків казав, що зараз російські війська активно мінують дамби в районі Білгорода. Ймовірно, готуються до провокації, щоб надалі звинуватити Україну в екологічних та гуманітарних наслідках. Однак, щось цікавого мені здалося, що росіяни не лише активно будують фортифікаційні споруди навколо Білгорода, тобто вже навіть цей факт є, але вони активно мінують гідроспоруди загального і спеціального призначення. Виникає питання, а на що саме розрахунок? Бо, як ми бачили, росіяни радше біжать від проблем, аніж згуртовуються задля їх подолання. Бо це ж просто все політика, якою вони не цікавляться.
Ну, щодо Білгорода, я не думаю, що взагалі в нас там є якісь плани на Білгород, навіщо воно нам потрібно. От Курська область, так, там у нас зараз розгортається відповідна операція з відповідними планами та є мета, яка відома саме Генеральному штабу. Але загально, якщо говорити про Білгородську область, можливо було б її розглядати як наступний такий етап саме розширення зони впливу по території Російської Федерації, але ні. Там досить проблемна рельєфно-ландшафтна місцевість, і там велика кількість особового складу, яка була накопичена ще для того, щоб розпочинати наступальні дії на Харківщину. Тому, скоріш ні, аніж так. Білгород може спати спокійно, хоча, ну, ні, не може спати він спокійно, там все одно щось буде прилітати. Але те, що так звані нацисти, якими вони білгородчан лякають, ні, вони в Білгороді не з'являться. А от в Курську, ну, це вже інше питання.
Пане Олександре, ну і підсумовуючи нашу з вами сьогоднішню розмову, Курахово, Покровськ, Торецьк та Вугледар. Це, от, власне, путінські наміри, це чотири важливих пріоритетних наміри в стратегічних планах путінського війська, на вашу думку.
Так, станом на зараз це є для них пріоритетами. Вони будуть намагатися надалі продовжувати наступальні дії на Покровсько-Кураховському напрямку. Зараз вони формують південний фланг, потім вони будуть безпосередньо орієнтуватися на сам наступ на Покровськ та Курахове і Вугледар також, тому що Вугледар – це, ну, така собі кістка в гірлянці у росіян, тому що саме Вугледар заважає російським окупантам відновити залізничне сполучання між сходом та півднем тимчасово окупованих територій. І вони будь-яким чином, будь-якими втратами будуть намагатися до кінця цього року захопити саме Вугледар. На жаль, це є пріоритетами для них, і вони там будуть прикладати максимальні зусилля. Багато про що говорить хоча б те, що на Кураховському напрямку вони зараз використовують найбільшу кількість механізованої компоненти, при тому, що по іншим напрямкам це мінімальна частина, і друга по кількості використання техніки – це Вугледарський напрямок біля Вугледару. Тобто ось ці два напрямки, вони там не жаліють взагалі техніку. А от по іншим виключно працює піхота, артилерія, а також тактична авіація. Це багато про що кажуть.
Дякую, пане Олександре, за те, що долучилися до нашого етеру. Глядачам нагадаю, Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», був із нами на прямому зв'язку.